Вітаю. Давайте сьогодні заглибимось в одну таку, ну, цікаву штуку. Як пошукові системи, от Google, наприклад, вгадують, що ми насправді шукаємо, навіть коли ми не ставимо прямого запитання. Ну, знаєте, вводиш просто «Говерла», а думаєш про висоту. Як вони це роблять?
Так, це справді цікаве питання і, власне, є конкретні підходи.
Ми якраз подивимося на один з них, описаний у патенті Google, про ідентифікацію оцих запитів із прихованим питанням. Спробуємо розібратися, як ця технологія, ну, читає між рядками.
Саме так, зрозуміти логіку за цим.
Гаразд. Почнемо тоді з проблеми. От часто ж буває, шукаєш щось конкретне, ну, скажімо, рецепт сирника, а вводиш коротко «сирник», ліньки писати.
Угу.
І як тоді пошуковик вирішує, що потрібен саме рецепт, а не там історія сирника чи його фото?
От тут, власне, і з'являється те, що в патенті називають шаблонами запитів. Це не просто набір слів. Це такі м- структури, які виявляють, аналізуючи величезну кількість пошуків.
Структури? Як це виглядає?
Ну, наприклад, шаблон може бути рецепт страва. Тут рецепт – це, скажімо, фіксована частина, а страва – це змінна, клас термінів.
Ага.
Туди може підставлятися сирник, борщ, млинці, будь-що з цієї категорії.
Тобто, якщо я шукаю рецепт сирника, система бачить, ага, це відповідає шаблону рецепт страва. Зрозуміло.
Так.
Але ж стривайте, сам по собі цей шаблон рецепт страва ж це ж не питання.
Правильно, не питання.
То як система визначає, що я, ймовірно, мала на увазі питання? Оце найцікавіше.
А от для цього патент описує два, скажімо так, основні методи. І вони відштовхуються від цього знайденого шаблону.
Так.
Які ж?
Перший метод – це пошук еквівалентних шаблонів. Система шукає інші шаблони, які, ну, тісно пов'язані з початковим. Наприклад, користувачі, що шукали за першим шаблоном, часто клікають на ті ж результати, що й ті, хто шукав за другим. Тобто поведінка схожа.
Саме. І якщо серед цих еквівалентних шаблонів знаходиться такий, що є явним питанням, наприклад, як приготувати страва, то система робить припущення, мабуть, і початковий запит «рецепт сирника» насправді означав питання «як приготувати сирник?».
Ага. Хм, логічно. А другий метод?
Другий – це створення синтетичних шаблонів. Тут трохи інакше. Система бере знайдений шаблон, наш рецепт страва, і сама генерує його варіанти у формі питань.
Як це? Додає слова?
Так, додає стандартні питанні слова «що», «як», «де», наприклад, генерує «що таке рецепт страва» або «як знайти рецепт страва».
Окей.
А потім перевіряє, чи існують такі згенеровані шаблони питання вже в її базі даних, тобто чи люди справді так шукають, і якщо так, чи відповідають вони певним критеріям якості.
Критерії якості.
Це щоб відсіяти якийсь, ну, шум, випадкові запити?
Точно. Потрібна валідація. В патенті згадуються конкретні метрики. Наприклад, скільки унікальних користувачів використали такий шаблон питання. Це Unique Query Count.
Угу.
Або скільки різних сутностей підходить під змінну, ну, для страва, скільки різних страв згадуються в запитах такого типу. Це Unique Entity Count.
Тобто наскільки цей шаблон живий і різноманітний.
Саме так. Ще дивляться на дані про кліки, чи знаходять люди відповіді, і ще метрика Unique Entity Recall, наскільки повно шаблон охоплює відомі сутності. Все це допомагає переконатися, що це стійкий паттерн поведінки, а не щось випадкове. Особливо для синтетичних шаблонів вимоги можуть бути вищими.
Зрозуміло. Це має сенс для надійності. А що зі складними запитами? От буває ж, люди пишуть цілі речення. Наприклад, вік Івана Франка, письменника, автора Захара Беркута. Тут же багато зайвого для простого шаблону.
Так, це теж враховано. Патент описує процес, який називається обрізання запиту або query pruning. Система намагається виділити з довгого запиту ключову значущу частину.
Як саме?
Можливо, за допомогою лінгвістичного аналізу, там dependency parsing згадується, або просто тестуючи коротші послідовності слів із запиту. У вашому прикладі система могла б виділити щось типу «вік Івана Франка».
Ага, найголовніше.
Так. І вже до цієї скороченої частини застосовується весь той процес – пошук відповідного шаблону, перевірка на еквівалентні чи синтетичні питання.
Отже, виходить, що пошукові системи, ну, вони намагаються вгадати наш намір, правильно? Не просто реагують на слова.
Абсолютно.
І роблять це значною мірою через аналіз величезних обсягів даних про те, як люди шукають, через патерни поведінки.
Так, це більше статистичний підхід, заснований на даних, ніж глибоке розуміння самої мови в кожному конкретному запиті. Це інженерне рішення проблеми неоднозначності.
Щоб швидше дати відповідь, навіть якщо ми спитали, ну, не дуже чітко.
Саме так. Мета – ефективність і швидке задоволення потреби користувача.
Цікаво. І на завершення така думка для роздумів. От якщо пошуковики стають все кращими у цьому вгадуванні наших неявних питань, як це може змінити те, як ми взагалі формулюємо запити?
Угу.
Або навіть як ми думаємо про пошук інформації в майбутньому? Чи не станемо ми лінивішими?
М, Це дуже слушне питання. Можливо, ми станемо менш точними, розраховуючи, що система і так зрозуміє. Або, навпаки, це звільнить нас для складніших завдань. Є над чим подумати.